Політичні експерти як у воду дивилися, наголошуючи, що останні тижні до виборів будуть переповнені чорним піаром. Для політичних опонентів, схоже, народне прислів'я «не наївся, не налижешся» не працює. Під приціл політтехнологів знову потрапив лідер мерських перегонів Владислав Атрошенко. Невідомі за зразком мера Соколова збирали заяви про матеріальну допомогу, але на більшу суму.
Надійшла заява від жителів будинку по вулиці Стаханівців. Вони скаржились на двох жінок, які ходили по квартирам та пропонували написати заяву на матеріальну допомогу від імені кандидата на посаду міського голови. Також пропонували грошову допомогу в розмірі 800 гривень. І між тим цікавилися, за кого з кандидатів вони будуть голосувати.
Жінок міліціянти затримали і опитали. У них вилучені пам'ятки роботи. Там, до речі, навіть прізвище кандидата вказано з помилкою. Згідно цього документу, горе-агітатори мали за день зібрати по 60 анкет. На місці пригоди з'явилася й жінка, що представилася кураторкою затриманих.
По телефону позвонила девушка, правда.
По телефону? Ну и да.
Ну, говорит, хотите заработать? Ну, конечно, хочу. Я там, ну, работала тоже на выборах.
Ну, и что она пообещала?
Обещала, ну, деньги, как все обещают.
Когда?
В смысле, когда?
Ну, когда деньги?
Ну, сказала, что соберете людей.
Ну, вы собрали людей.
Ну, собрали людей.
Каким образом?
Она со мной встретилась, говорит, давайте встретимся в парке.
Где? В парке встретились с ума
Да, ну, правда. Я говорю, ну, давайте. Ну, говорит, как бы, это же идет как бы помощь, ну, об этом же как бы нельзя всем говорить.
Угу.
Вона повідомила, у неї такі дії не викликали підозр. Вона й сама заповнила передані їй анкети буцімто на ім'я Атрошенка з проханням надати матеріальну допомогу у розмірі 800 гривень.
Я ей заполнила анкеты и на родственников, и на себя, ну, думаю, деньги как бы лишние не бывают, по большому счету.
Угу.
Говорит, соберешь людей, объяснила работу, будете вот, соберете людей, раздадите анкеты, будет зарплата 5000 гривен.
У міліції факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань і розцінюють як підкуп виборців. Тривають слідчі дії з пошуку осіб, котрі це організували. Нагадаємо, що це не перший факт розповсюдження таких заяв. Раніше було оприлюднено відео затриманого чоловіка, котрий так пояснив свої дії.
Знакомый заехал, привез.
Что он обещал за эти заявления, если вы соберете их?
Я своим отдаю. 100 рублей мне выходил.
По сколько? Еще раз.
100 рублей.
Зателефонували жителі Чернігова, повідомили, що якийсь чоловік роздає заяви. На місце події виїхали працівники міліції, вилучені були заяви з приводу надання матеріальної допомоги від імені одного з кандидатів на посаду мера. Також ця інформація внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань.
У штабі кандидата на посаду міського голови Атрошенка заявили, що це чорний піар, спрямований проти них, і закликали міліцію якнайшвидше знайти винних і покарати тих, хто вводить в оману людей.